Це відео не для хайпу і не для скандалу. Я звертаюся до вас, бо більше не можу мовчати, і прошу кожного поширити цю інформацію. Зрадники мають відповідати за скоєне. На жаль, навіть під час повномасштабної війни інформаційна боротьба проти України не припиняється. І сьогодні я хочу звернути увагу на структури, які діють не в інтересах нашої держави. Йдеться про організацію РАЦИРС, структуру, що роками під прикриттям боротьби з сектами працювала як інструмент російської пропаганди та дезінформації. Їхні методи – дискредитація, фальсифікація експертиз, тиск на волонтерів, науковців, активістів, усіх, хто не вписується в їхню ідеологію. Саме через дезінформацію та фальсифіковані експертизи, які просувають ці особи, в Україні були ініційовані провадження проти організації «АЛЛАТРА» та її учасників. Схожий сценарій вже був реалізований у Росії у дві тисячі двадцять третьому році, де організацію визнали небажаною, а учасників переслідували. Україна не Росія, тут ще залишилися чесні суди і чесні судді. Ними було встановлено, що організація діє у правовому полі і її репутацію відновлено. Але кримінальні провадження, ініційовані псами Дворкіна і агентами РАЦИРС проти учасників «АЛЛАТРА», до цих пір відкриті. Це не питання політики, це питання національної безпеки, тому що будь-яке рішення, ухвалене на основі дезінформації, це потенційна шкода для держави. Ми, як громадяни, говоримо про реальні речі, про те, що стосується усіх і кожного. Ми говоримо про клімат, про глобальні кліматичні загрози, які сьогодні ігнорувати вже неможливо. Зокрема, про сибірський мантійний плюм, загрозу, яку міжнародні вчені вивчають як потенційно катастрофічну для всього людства. Ми не маємо права мовчати, коли через вплив інформаційних агентів Кремля перекручується суть наших дій і спроб донести важливу правду.
ALLATRA is not simply a network of volunteers.
Рух «АЛЛАТРА» – це не просто волонтери.
It is a community of individuals, scientists, researchers, and kindred minds who have spent many years studying global climate and geodynamic processes, identifying hidden geophysical threats, including the Siberian magma plume, a phenomenon that represents an existential threat to humanity.
Це співтовариство людей, вчених, дослідників, однодумців, які вже багато років займаються аналізом і прогнозуванням глобальних кліматичних та геодинамічних процесів. Досліджують приховані геофізичні загрози, зокрема сибірський магматичний плюм, феномен, що становить катастрофічну небезпеку для людства.
If you recall, it was the participants of ALLATRA who, through their research, advanced our understanding of this phenomena and began developing practical responses, scientific, humanitarian, and cooperative.
Саме учасники «АЛЛАТРА» завдяки своїм напрацюванням підійшли до розуміння природи цього явища і почали розробляти практичні рішення – наукові, гуманітарні, коопераційні.
And it is precisely for this reason that they became a target, because their knowledge, engagement, and credibility stand in the way of a strategy built on silence, disinformation, and concealment.
І саме тому вони стали мішенню. Тому що їхні знання, їхня активність, їхній авторитет заважають реалізувати стратегію замовчування, дезінформації та приховування.
The truth about the Siberian plume is an inconvenient truth for certain power structures in Russia, those who fear its disclosure more than they fear any sanctions.
Тому що правда про сибірський плюм – це незручна правда для окремих владних структур у Росії, які бояться її витоку більше, ніж будь-яких санкцій.
Why? Because if people become aware of the reality of the Siberian plume's eruption risk, it could trigger a mass migration out of the country, leading to workforce exodus, and as a result, massive personal financial losses for those very power holders.
Зокрема, якщо люди дізнаються правду про реальність загрози вибуху сибірського плюму, вони почнуть масову міграцію з країни, що спричинить відтік робочої сили і, як наслідок, колосальні втрати особистих доходів представників цих структур.
And because profit matters more to them than human life, they suppress any information about the reality of this threat.
А оскільки доходи для них понад усе, вони придушують будь-яку інформацію про реальність цієї загрози.
That is why RACIRS is doing everything it can to silence those who speak the truth about the Siberian plume, to destroy their reputations and disable their ability to act.
Тому РАЦИРС робить усе, щоб позбавити людей, які говорять правду про сибірський плюм голосу, зруйнувати їхню репутацію та деактивувати їхні можливості.
In this context, Kremenovska is not merely an ideological agent.
Кременовська в цьому контексті не просто ідеологічний агент,
She is a tool used to actively undermine real efforts aimed at protecting society.
а інструмент, який нейтралізує реальні зусилля із захисту суспільства.
She doesn't simply write articles.
Вона не просто пише статті,
She engineers false legal narratives designed to paralyze operations, intimidate individuals, and destabilize critical initiatives.
вона створює штучні юридичні конструкції, які паралізують роботу, залякують, дестабілізують. І кожен її крок – це ще один крок у напрямку того, щоб у людства відібрали шанс захиститися від планетарної катастрофи.
Every move she makes is one more step towards stripping humanity of its chance to defend itself against a planetary catastrophe.
І сьогодні ми зобов'язані сказати прямо.
Today, we must speak plainly.
Ця псевдоекспертна кампанія РАЦИРС із дискредитації «АЛЛАТРА» та її учасників – це боротьба проти майбутнього.
This pseudo-expert campaign by RACIRS to discredit ALLATRA and its participants is, at its core, a war on the future. A war against those who could and should be helping the entire world.
Боротьба проти тих, хто міг би і мав би допомогти всьому світу. Але поки вони зайняті захистом себе від брехливих звинувачень,
But as long as they are forced to defend themselves against false accusations, as long as they are deprived of the ability to carry out their work at full capacity, we are all losing time, and with it, our chances.
поки вони позбавлені можливості працювати в повній мірі, ми всі втрачаємо час, а разом із ним – шанси.
This is why protecting these individuals and exposing figures like Kremenovska is no longer merely a matter of reputation or justice.
Тому захист цих людей і викриття таких фігур, як Кременовська, – це вже не питання репутації чи справедливості.
Whether the world is able to expose agents like Kremenovska will determine whether we have the chance to prevent a catastrophe that can still be averted.
Від того, чи вдасться викрити осіб на кшталт Кременовської, залежить, чи отримає світ можливість вчасно запобігти катастрофі, яку ще можна зупинити. Йдеться не тільки про захист честі руху «АЛЛАТРА» і не тільки про викриття агентурної схеми РАЦИРС.
This is not only about defending the integrity of the ALLATRA movement. It is not only about unmasking the RACIRS network.
Йдеться про захист можливості людства відреагувати на виклик, який сама природа кидає людям.
This is about safeguarding humanity's ability to respond to a challenge that nature itself has placed before us.
Сьогодні дуже важливо не втратити цю цінну можливість впоратися з геодинамічною загрозою, яка здатна зруйнувати життя на нашій планеті.
Right now, we must not squander this vital opportunity to confront a geodynamic threat capable of destroying life on our planet.